Орден «Золота зірка» дружині та дітям загиблого підполковника із Закарпаття Андрія Літуна вручив президент України Володимир Зеленський. Довідковий портал «Допомога Закарпаття» для підтримки вимушених переселенців, волонтерів та бізнесу презентували в Ужгороді. Новорічні подарунки від німецьких благодійників дарують в Ужгородському районі дітям та дорослим, які постраждали від війни. Близько 350 тисяч вимушених переселенців зараз живуть в Закарпатській області. Про те, як їх приймають на Закарпатті з початку повномасштабного вторгнення Росії, дивіться у сюжеті Руслани Гостюк. Орден «Золота зірка» президент Володимир Зеленський вручив дружині та дітям загиблого підполковника Андрія Літуна. Про це повідомили на сайті Офісу президента України. Підполковник Андрій Літун був командиром першого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У лютому він брав участь у боях проти російських загарбників за міста Мелітополь і Токмак, знищуючи техніку і противника. 6 березня батальйон Андрія Літуна вступив у бій із переважальними силами російських окупантів. Новорічні подарунки від німецьких благодійників отримують цими днями українці, які постраждали у війні, як діти, так і дорослі. Це діти-сироти, люди з інвалідністю, малозабезпечені ужгородці та жителі Ужгородського району. Пакунки передають волонтери Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо». Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Зокрема, святкові подарунки отримали пацієнти медичного центру «Реабілітація», вихованці дитячих будинків у Великому Березному, Заброді та Ратівцях. Подарунки роздавали і в Совиному гнізді вимушеним переселенцям, які зареєстровані в Ужгороді.
Є особистий кабінет, як я вже показував.
Одна інформація в одному порталі. Такий довідковий портал «Допомога Закарпаття» розробили для підтримки вимушених переселенців, волонтерів та бізнесу, розповів заступник голови Закарпатської військової адміністрації Олександр Пацкан.
Цей довідок хоче надати будь-яку допомогу внутрішньо переміщеній особі. Формує проект, ми зробили його на своїй базі поки що і потім наповнювати. Так. То цим порталом може користуватися як закарпатець звичайний, так і людина, яка шукає собі на порталі роботу або житло, або інакшу якусь допомогу, яка потрібна. Основне, тут є ще такий інфоцентр, над яким ми мусимо постійно працювати, довносити, наприклад, повідомити житло, донорство або шукаю допомогу. Тут виїзд, домашні тварини, гуманітарна допомога. А ще також ми хочемо разом із соціальним захистом внести ще одну таку нішу, яка буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, де вони зможуть подивитися, де є шелтер, де є соцзахист, де є відповідно продуктові набори.
Голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита сказав, що портал допоможе отримувати щогодинну статистику щодо реєстрації приватних підприємств, зміни кількості працівників.
Діям там нанесення мобільного телефону до QR-коду. Я не пам'ятаю, який це департамент АПК, департамент Економіки та інші профільні управління, які є, ми можемо говорити про те, що вони вже будуть отримувати більш адекватну інформацію, більш адекватні цифри і статистику, формування певної бази даних, з якими зможуть працювати відповідні спеціалісти.
За словами Олександра Паскана, для переходу на довідковий портал «Допомога Закарпаття» потрібно відсканувати QR-код або перейти за посиланням на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації.
Обов'язково, коли ти реєструєшся на портал, галочка, без якої ти не увійдеш на портал, зараз можуть отримати всю відповідну інформацію. Я презентую QR-код, як це все буде виглядати. Можливість отримати всю необхідну інформацію в рамках єдиного посилання.
Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне Новини.
Березень – перон залізничного вокзалу в Ужгороді. Саме сюди приїжджали тисячі людей. Тут вимушених переселенців зустрічали волонтери, котрі допомагали знайти житло, а також проводили до лікарів і психологів, розповідали необхідну інформацію. Тоді ж у березні створили місця для тимчасового перебування. Це були школи, садочки, будинки культури, хостели, спорткомплекси. Людей приймали і в Ужгородській школі номер 6. З квітня тут живе подружжя Луцеве з Краматорська, що в Донецькій області.
Ми не обирали взагалі нічого. Нас посадили в потяг, і ми їхали навмання, куди везуть. А ми ще були хворі після ковіду, і ми просто сюди взагалі приїхали. І ми дуже вдячні людям на Закарпатті, які нас тут зустріли, допомогли, поселили, дали прихисток.
Ну, мы уже пенсионеры, не работаем. Город чудесный. Он, во-первых, ну, отличается от, да, ну, совсем по-другому. У нас более промышленные города, а здесь, ну, чудесная, другая архитектура, совсем все другое. Ну, очень понравился город. Мы его исходили, наверное, вдоль и поперек. Ну, домой хочется, конечно, как-то, ну, а здесь уже и привыкли. Вот ловишь себя на мысли, что уже здесь, ты здесь привык.
Ну, приймаємо ми внутрішньо переміщених осіб із перших днів. Ну, будемо так говорити, що хай буде з 1 березня. Через весь цей період, через школу, тоді у найінтенсивніші місяці було поселено понад 700 людей. Зараз залишилися з нами жити надалі 56 осіб, з них 14 дітей. З областей яких це Донецька, Луганська область, Харківська область, є з Чернігова одна сім'я. Це праця не одної людини. Це праця колективу, це праця багатьох людей, праця волонтерів, допомога, які до сьогоднішнього дня опікуються, дзвонять, приходять.
У себе вдома прихистила родичів з Харківської області ужгородка Наталія Таненець.
Звичайно, як почалася війна і Харків бомбили, ми не могли відмовити родичам, більше ми їх запрошували, приходьте, щоб переживали за їх життя. Приїхали 8 березня сестра з двома дітьми і з племінницею. Вони були десь 2,5 місяці. Зараз вони в Тячівському районі, Та ж, ну, одна за кордоном, а двоє мами, сестра із двома дітьми в Тячівському районі. Там знайшли прихисток такий для переселенців. Це так і слугувало тим, що вони собі знайшли трохи інше житло, тому що в мене двоє дітей, в неї двоє дітей, трошки по віку різні діти, і вони трошки між собою не дуже.
Мирослав Кабаці – дитячий ортопед-травматолог. На Закарпаття чоловік приїхав з Києва 24 лютого. Зараз живе у будинку батьків у Мукачеві, звідки він родом. Працює Мирослав у Мукачівській лікарні Святого Мартина.
Я як закарпатець завжди мріяв у тому, щоб вернутися, як кажуть, додому. 25 років тому, значить, ми попали з дружиною в аварії, і в неї перелом шийного відділу хребта, і вона у мене на руках за цей весь, як кажуть, час. Ну і за неї я, отак, як кажуть, і прийняв, як кажуть, рішення, що я приїду сюди. Я не думав взагалі, ну, йти на роботу. Мирослав Гаврилович Гавришко мені зателефонував і: та ви тут, та тут, а ви би не хотіли? Я кажу, ну я зможу там на день, ну, на два, значить, ви виходите, кажуть, на роботу, якщо потрібно, це для пацієнтів. І так воно, як кажуть, сталося.
На Закарпаття приїжджали підприємці з інших регіонів. Сюди вони релокували свій бізнес. Наразі в області є близько 440 таких підприємств. Подружжя Юрій та Марія Капінуси – переселенці з Харківської області. В Ужгороді у квітні відкрили власну пекарню.
Я не обирав Закарпаття, це воно мене, мабуть, вибрало, тому що я там випадково опинився. Ми допомагали там дівчатам переправлятись за кордон і жінкам. І я залишився у друзів там на декілька днів. А потім так сталося, що я зрозумів, що треба щось робити, якусь діяльність, тому що було не зовсім зрозуміло, що буде з моїм рідним містом. Влаштуватись на роботу було дуже проблематично на той період часу. І вирішив зробити такий бізнес, який сьогодні є. Освоїлося дуже гарно, донька ходить у школу, ми працюємо, розвиваємо наш бізнес. Гарне місце для життя і роботи.
А ужгородські підприємці на другий день повномасштабного вторгнення 25 лютого об'єдналися і почали облаштовувати заклад, де б готували їжу для переселенців, розповіла підприємиця-волонтерка Марія Туриніна.
В цей час люди нашого місця, підприємці, в нас є така група, вони почали просто, я не знаю, як це відовсюди, вони почали нести все, що було. Столи, сковорідки, стільчики, стол, там ще столи на кухню, холодильники. Вони просто їхали, їхали, їхали. Ми почали це озвучувати в Instagram, і ну, люди нашого місця, вони почали просто нести зі всіх сторін продукти.
Тут готував їжу для переселенців шеф-кухар Сергій Іричук. Чоловік каже, працювали там цілодобово у дві зміни.
На той час ми не розуміли, в яких об'ємах потрібно готувати.
І <laughs> вийшло так, що ми в сутку пропускали около 8-9 тонн їжі. Це перші страви, другі страви, ну, салати, все, бутерброди. В зміну працювало около 25-30 людей. Тобто це були і дівчата, які чистили овочі, хлопці, які носили продукти їм, хлопці і дівчата, які просто, ну, стояли, не відходячи від плит, нон-стоп, 24/7. Були всі виснажені, але всі розуміли, що це наш обов'язок і ми повинні це зробити.
На сьогоднішній день у нас зафіксовано понад 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які саме цей статус отримали в нашому місті. І певна частина з них зараз проживає і в приватному секторі, хтось орендує житло, хтось ще проживає в наших, значить, закладах освіти, де ми належні умови їм створили.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Закарпатську область приїхали близько 600 тисяч вимушених переселенців. Про це розповів голова військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, наразі в області живуть близько 350 тисяч.
З них 156 тисяч перебуває на обліку в органах в місцевого самоврядування. Вони отримують різного виду допомогу від безплатного харчування до безплатних місць проживання. Разом з тим є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які перебувають тут на території Закарпаття, не стоять на обліку, знімають квартири і проживають своїх родичів, знайомих, близьких. От, їх загальна кількість складає від 150 до 200 тисяч.
Чи готова Закарпатська область прийняти ще вимушених переселенців, Віктор Микита каже.
Тут питання можна розділити на два блоки. Перше, чи готові приймати для внутрішньопереміщених осіб і надати, там, миттєво надати допомогу щодо якогось там тимчасового місця проживання, це школи, спортзали, це такі без умов, де можуть люди просто зігрітися, це такий критичний момент, так? І інше питання – це для довготривалого проживання. Так, от для довготривалого проживання Закарпатською ОВА згенеровано ремонт закинутих приміщень на території громад, і відповідно близько 26 об'єктів сьогодні вже підходить до закінчення. Це до 2000 осіб зможе проживати в цих шелтерах. Кожного є своя кімната, може бути спільна санвузол, може бути спільна кухня, але кожен має свій окремий куточок, свою кімнату.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.